Пропоную, значить, нам, значить, я що пропоную?
Бо я не юрист, я не знаю, що вони можуть робити.
Ми зараз, якщо засідання не відбудеться, ми відповідно до чинного законодавства України складемо відповідний акт про те, що тут відбулося. Вони знову повністю проігнорували всі права. Тобто вони почали слухати справу, значить, без мене адвоката, який бігав тут, шукав, значить, зали.
Ну, а чого той виступав, другий адвокат? Він там був, він хоч би сказав, що я прошу суд почекати іншого адвоката.
Нет,
А він...
а цей адвокат є ментовским, как и все остальные местные.
Так а на що його було пускати? Я був там.
А мы его не пускали.
Так я там був.
Друзі,
А він мовчав.
Нет, мы его не пускали.
дозвольте мені спеціально сказати на камеру. На сегодняшний день все суды у нас нелегитимны, у нас есть этому доказательства. Мы хотим в ближайшее время провести пресс-конференцию и заявить об этом. Поэтому то, что здесь происходит, это вполне логично. Почему?
Анархія.
Почему? Потому что суд есть субъектом господарської діяльності, а не публічного права.
Як повинно бути.
Як повинно бути. Тому вони тут займаються, ми не можемо на них.
Вони займаються господарською діяльністю, вони комерційною господарською діяльністю, вони саджають.
Тому ми навіть не можемо люструвати, тому що це господарі, вони займаються якимись юридичними послугами.
Ну, в даній ситуації що ми будемо робити? У нас багато людей. Ми зараз складемо відповідний акт, підготуємо відповідні скарги і будемо їх писати. Ми будемо вимагати, значить, звільнення керівництва суду, якщо вони...
Ваньку забирают в машине, хотят увезти. Ваньку сейчас забирают.
Ну, тому що суда вже не буде сьогодні. Значить, в даній ситуації ми бачимо, що кояться просто відповідні злочини по відношенню до громади. Я хочу сказати, що ми за 2 тижні до цього судового засідання подали відповідне повідомлення до суду про те, що буде дуже багато людей, що буде громада, що люди прийдуть з Києва, з різних регіонів, що прийдуть депутати і так далі. Більш того, я сьогодні, тобто в той же день подав клопотання про те, що буде здійснюватися, значить, будуть журналісти, які будуть в прямий ефір подавати це судове засідання. Я так розумію, що для того, щоб познущатися над людьми, що роблять? Ми сьогодні зняли матеріали, ми це подамо в інтернет, про те, що нас ставлять в маленький зал, де утруднена вообще робота адвокатів, там місце тільки для одного адвоката. Всі люди в той зал не можуть поміститися. Це для того, щоб ми там задохнулися, щоб не могли працювати ані камери, ані що інше, значить, в цьому суді. В той же час призначають іншу справу, великий зал, де нема жодного чоловіка, я кажу, який там дивиться, окрім, значить, потерпілого, обвинуваченого, а також там працівники міліції. І зал пустий. Розумієте? Це робиться свідомо і умисно для того, щоб громада не мала можливості нормально подивитися, як здійснюється судочинство. Ми знаємо, що справа Чедрика, вона дуже сфальсифікована. І вони всі знають, що людина невинна, не скоїла того злочину, якому він обвинувачується. Тому вони сьогодні роблять в першу чергу проблеми для тих громадян, які приходять. Що, ага, ви прийшли, побачили, що зала нема, в слідуючий раз вони не прийдуть.
Але наші люди прийдуть, обов'язково прийдуть. І ми це так не зупинимо, не залишимо, щоб воно так було. Ми ж бачимо, що відбувається. Просто-напросто вбивають націю. Націю вбивають ці судді. Тому, значить, ми будемо зараз складати відповідні скарги. Я завтра буду їхати в Київ, я особисто буду подавати певні скарги стосовно тих дій. Якщо б, я розумію, ніхто б не знав би про те, ніхто б не попереджав би, можливо, була б якась накладка. А так всі знають, і це робиться свідомо і умисно. Тим більше ми побачили, що в судовому процесі відбулося. Двоє суддів, значить, написали заяву про відвід. Коли ми пішли розібратися до голови суду, голова суду, значить, виявилося, що він на лікарняному, заступник теж десь відсутній, нікого немає. І всі кажуть, що ми тут не маємо права по суду ходити. Що це таке відбувається? Всі ці люди утримуються на наші податки. Ми працюємо, платимо податки. Вони отримують заробітну плату від нас і над нами ще знущаються. Всі повинні розуміти, що після Майдану люди змінилися. Ніхто сьогодні не буде преклонятися, ползати на колінах у продажних прокурорів та суддів, які сьогодні роблять зло. А ми будемо вимагати те, що було на Майдані. Гідності. Ми хочемо, щоб нас поважали. Ми хочемо, щоб нас бачили не товар, на якому гроші заробляють, щоб нас бачили людей, які є власниками цієї країни, які є владою цієї країни. І ці люди, вони всі працюють на нас, вони повинні обслуговувати. Але виходить так, що ми їх обслуговуємо. А крім того, що ми платимо ще податки, так значить, як кажуть, завідомо невинних притягують до кримінальної відповідальності і садять за грати. Тобто це треба зупинити раз і назавжди. Ми більше не будемо чекати. І від тієї бездіяльності, яка у нас робить міліція, прокуратура, ми бачимо, що відбувається в країні. Бо наша міліція, прокуратура, а також СБУ не можуть затримати, спіймати жодного терориста, який сьогодні взриває об'єкти і нищить, значить, наше майно. Це чому так воно сталося? Тому що прокуратура і міліція, вони розучилися працювати. Вони ніколи в житті нікого не шукали, хапали будь-кого, саджали його за грати, і потім людина сиділа в тюрмі. Ось яка в нас сьогодні картина. І це є реальна правда. Ту, про яку сьогодні всі замовчують, і ніхто не хоче сьогодні робити жодних реформ. Ми бачимо, що після Революції Гідності пройшов практично рік, але жодна особа із тих, які коїли злочини, не притягнута до відповідальності, не посаджений жоден міліціонер, який вбивав наших хлопців на Майдані, жоден прокурор, який фальшував справи, жодний суддя, який вносив рішення для того, щоб наші патріоти перебували за ґратами. Я ще хочу що сказати.
Дивлячись на ту ситуацію, яка складається, я сьогодні бачу, що оцих людей в тюрмах немає. Але там тюрми сьогодні забиті патріотами України, які кров проливали на сході України, ті, які були на Майдані, і ті, які сьогодні хочуть реальних перемін. Але ці переміни вони робили і робляться, ми хочемо робити, значить, в конституційному руслі. Але ви бачите, це нікому не подобається. Ну, я думаю, що ця практика повинна залишитися в тому житті, яке було до Майдану. Зараз люди вже не зупиняться, і ми обов'язково будемо добиватися справедливості. Такого більше не може бути. Не може повторятися те, що зараз сьогодні відбувається, те, що ми всі тут з вами пережили, от таке відношення до нас.
Зараз він буде йти з засідання, сказали, що вони покажуть, що хто це і да, заступник, бо голови немає. І щоб ми з ним переговорили.
Виктор Владимирович.